Варвара тренується у басейні «Дельфін» щодня, крім вихідних. У свої 11 років вже має третій дорослий розряд. Її улюблений вид – плавання на спині.
Тому що там можна спокійно дихати. І кролем, тому що це самий швидкий стиль. 5 років займаюся плаванням. Тому що тут гарні тренера і чемпіони.
З-поміж усіх видів спорту плавання обрала і Софія. Розповідає, докладає максимум зусиль, щоб стати кандидаткою у майстри спорту.
У мене тато тут займався, і тато мене рішив сюди.
Папа наставив, да?
Так, ні, я сама також захотіла. Коли їздила у Кам'янську, то я зайняла третє місце і медаль. І у мене найбільше досягнення кубок та медаль, перше місце.
ДЮСШ номер 6 відвідують 650 дітей, а також ветерани і члени їхніх родин. 25-метровий плавальний басейн «Дельфін» під відкритим небом працює цілий рік. Тут є укриття на 80 місць, відремонтоване коштом міського бюджету, засоби для гасіння пожежі та надання першої допомоги, резервне джерело освітлення, надійна вентиляція і 3 запасні виходи.
Наші дітки займаються тут багато років. У нас планується змагання міські будуть в липні місяці по плаванню. Також у нас займаються воєнні, приходять у нас оздоравчуються, їх сім'ї, жінки, діти, батьки. Ми усіх чекаємо в нашому відкритому плавательному басейні. У 2023 році у нас були виконані ремонтні роботи за бюджетні кошти. Виконали і заміну труб, поміняли. У 2024 році в нашому закладі було виконано теж багато робіт.
З роботою басейну і спортивних секцій ознайомився Олександр Вілкул. Він поспілкувався з тренерами та дітьми.
Ми утримуємо повністю всі наші комунальні ДЮСШ, це 10. Працюють всі 8 плавальних басейнів. Це і діти, займаються більше 8 тисяч дітей в наших ДЮСШ, в тому числі 2 тисячі плаванням. Це і реабілітація, тому що зараз створені реабілітаційні групи в усіх ДЮСШ, в усіх басейнах. Лише плаванням займається більше ніж 2 тисячі військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. І ще 300 іншими видами спорту. Плануємо далі робити максимум, щоб була інклюзія, щоб могли займатися і з обмеженими можливостями, і інваліди, ну і, звичайно, діти. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб наші діти могли жити, ну, майже нормальним, як для воєнного часу, життям.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.